Що тарілка без пищи пуста не приносить ніякої користі. Точно так же і людина, яка внутрі пуста, вона ніякої не приносить користі. Можна дивитися на тарілку, дивитися, дивитися, а толку нема ніякого. Так же і Слово Боже закликає нас, істина, і говорить так, що в твоєму і в моєму серці, дорогий друг, повинна бути плід же духа: любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. А якщо сьогодні, знаєш, ти живеш по плоті, і твоє серце пусте, нема плодів духа, яка сьогодні користь? Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гуляння і тому подібне. Попереджу вас, і як раніше попереджував, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Дорогий друг, хочеться, щоб ти був наповнений Богом. Бо нема ніякого толку, якщо ти сьогодні говориш, що ти є віруючий, а люди біля тебе бачать, що ти пустий, як оця тарілка. Хотілося б щось поїсти, хотілося б щось з цієї тарілки взяти, але вона пуста. Так же і сьогодні ти, і я разом з тобою. І якщо не наповнюєшся словом житті, словом життя, ти просто пуста людина. Благослови тебе Господь мати мудрість і наповнятись від Духа Святого. Благослови тебе Господь. Амінь.